Любі, привіт, вітаю! <clears throat> З вами Наталя з Києва. Відео сьогодні зніму про свої, по-перше, Avon, там замовлення у мене парфумне, і покажу останнє своє придбання, покупочки по парфумерії. Я якось так незамітно для себе скачую в такий парфум світ. Колись у мене вже був такий, скажімо так, приступ. І оце я зараз дивлюсь, другий забіг почався. Знаєте, я не проти, поки є можливість, я якби залюбки буду цим користуватися. Зараз покажу останнє, що придбала, що від останнього мого відео це додатково, щоб ви розуміли. Трошки, можливо, шумить кондиціонер, вибачайте, у нас через час вимкнуть світло, я поки що ще можу сидіти зі своєю лампою і з кондиціонером. Я таки буду робити, бо коли світло вимкнуть, якраз його вимкнуть, і сонце повернеться на наш бік, і у нас буде в квартирі просто кранти, якщо світло не в... якщо кондиціонер не включити зараз, не нахолодити, то можна просто копати собі помиральну яму. Так, е, покупочки, покупочки, що я собі купила? Парфумчики новенькі. Це не новинки на ринку, від слова взагалі, ніякі це не новинки. Це все такі о, старінки. А, і у мене вони були, Москіно, аромати у мене були, але були давно, і я вирішила, що я хочу їх повторити з превеликим задоволенням. Це роблю. Блотери собі наробила. Вже превращаюсь в парф цього, парф-блогера, такого дилетантика, звісно, але... Так, перший ароматик це Life Lux by Jennifer Lopez. Дивіться, яка гарна упаковка. Клас, да? Мені так подобається, так подобається. Ну, а флакончик, це також, знаєте, витвір мистецтва. Дивіться. Просто, як наче якесь зілля. Як наче потриш бочок і десь вилетить джин. Дуже е, симпатичний флакончик. Скажу чесно, цей аромат я не знала, я його купила повністю всліпу. І цей аромат я купила через флакончик. Я от просто хочу, щоб такий флакончик був у мене в колекції. Щодо аромату. Щодо аромату, він солоденький. Тут і диня, і груша я відчуваю. Така, знаєте, груша дуже-дуже стигла. Нарізочка така на тарілці. Динька, грушка і тоненькою струйкою меду солодкого. Чи навіть не меду, а розплавленим цукром. Їх отак поливають, як ото роблять, знаєте, таку а-ля скляна глазур. Оце такий він солодкий. Чесно, тут якби на літо цей аромат я не дуже бачу. На літо, можливо, там на прохолодне літо. А ось на осінь, жовтень, листопад, це те, що треба. Такий приємний, знаєте, ароматик фруктовий, солоденький.
Без... Якийсь він там не супер. Ноти в нього відкриваються. Такий він плоскуватий. Ну, але флакончик чого тільки коштує. Це оце три аромати були замовлені з Єва. Це мейкап. Так, оце перший такий, перша новиночка, да, за останній час. Moschino Funny. Ну, я не знаю, хто, чи є люди, да, які там не знають Moschino Funny. Мені здається, теж це такий аромат. Дивіться, гарна така упаковка тут, наче така золотинка. Це дуже такий старенький аромат, досить знаменитий, представлений, там, мабуть, у всіх парфумов-, парфумних цих магазинах, там Єва, Брокард і Т Д. У мене це вісімдесят, а, п'ятдесяточка. п'ятдесяточка. І аромат, ну, класний. От за Moschino, звісно, Moschino робить е, класні аромати. Аромат, цитруси, такі солоденькі. Знаєте, чим для мене це пахне? Я не буду довго, е, час не ваш забирати, не свій. Це для мене пахне, е, оцей в пляшках продається чорний чай Ліптон з апельсином. Холодний чорний апельсиновий чай. Солоденький. Солоденький, класний. Дуже класний аромат. Moschino. Cheap and Chic I Love Love. Такий флакончик. До речі, історія цього флакончику така цікава. Я, наприклад, не знала. А виявляється, що це така кришечка. Це, пам'ятаєте, мультик був, був Моряк Папай? І це начебто ода його дівчині, моряка Папая. Бачите, от, якщо пригадаєте, такий носик у неї, і тут, бачите, такий у неї, як наче комірець у вигляді сердечка. Це е, дуже смачні, класні для мене льодяні цитруси. Угу. От лайм, лимон, грейпфрут. Ну, може, грейпфрут, ні. Лайм, лимон точно. Апельсин. Оце все в склянці льодяної води і прямо ж кубики такі льодяні. Солодкості, прямо цукру я тут не відчуваю. Можливо, капельку, знаєте, та солодкість, яку мають самі, от, сам апельсин, наприклад. Це для мене такий холодний, освіжаючий цитрусовий, цитрусова вода. От саме от склянка, да, от там от ти робиш собі, ну, а-ля коктейль. Накидав льоду, накидав цитрусових тих, залив водою, так от трошки е, ложкою там все це пом'яв, щоб соки пустили. Дуже смачний. На літо взагалі те, що треба. І е, Happy Chopard Felicia Roses. Це аромат про трояндочку. Аромат про трояндочку.
Флакони у Chopard, звісно, дуже гарні. І це я таки не зрозуміла. Чи це скло, чи це пластик, чи його так постукати. Не розумію. Воно наче і холодне, як можна подумати, що скло, а наче й ні. Ну, не розумію. Значить, про що цей аромат? Це розочка. Розочка. Ой. Це, знаєте, смачна така роза садова кущова. Не болгарська роза. Я не люблю болгарську розу. А отака от саме кущова трояндочка. Дуже приємно. Мені хотілося і флакон в колекцію, і якось я трояндові аромати, взагалі троянду не дуже полюбляла. Після того, як почали користуватися засобами від бренду Lush трояндовий джем, я щось по-іншому на троянду подивилася. Я зрозуміла, що вона може бути не болгарською тільки, знаєте, а такою прям смачненькою. Е, приємно, мені сподобалося. Я його як отримала, ми з подружкою гуляли, зразу напшикалася я і вона, і дуже приємний шлейф такий, не душний, не голосний, але відчутний. Приємний дуже аромат. І дивіться, яка красива отут ця вся завальцовка, чи як це правильно сказати. Бачите, як наче ем, каблучка. Так. Далі аромат, який без коробочки. Я забула вам його показати у своїй, у своєму останньому відео про парфуми. Якось просто випало взагалі. Це Avon Perceive Dew. Дівчатка багато його знають, багато його люблять. І я хочу також, хотіла дуже з цим ароматом познайомитись. Ой, ну це прекрасно. Диня. Я дуже сильно відчуваю тут диню. Таку, знаєте, солодку і соковиту. Приємний аромат. Він мені, коли розкривається, коли там до бази діло доходить, да, він мені дуже сильно нагадує по е, цим базовим ноткам чомусь Екла Дерпеж від Ланвін. Оцей, ця фіолетова кулька. Щось вони мені, знаєте, як з однієї опери. Клас, е, соковита диня, що там ще, я не знаю. Диню прям конкретно відчуваю, знаєте, воно так прямо аж напористе така. Дуже сочна в плані сама по собі соковита і такий водний аромат, в ароматі є вода. Ну, по відчуттям він такий водянистий. Приємний клас. Рада, що маю. І ще один ароматик Avon. Я зрозуміла, що це вже знять ця лінійка Artistic Wisteria. Якось ми з дівчатками В групі доєднуйтесь, залишу посилання. Зайшли там розмова за ароматики, і дівчатка розказували, що це дуже класні аромати, приємні. Мені все, мені одразу ж треба срочно бігом. Я почала шукати, де я можу його замовити. Все, мені Оксаночка Оксі допомогла його знайти. І я з задоволенням його знайшла, купила, тепер маю і також задоволена. Що таке вістерія? Можливо, хтось не знає, бо я теж не знала. Я... Ми хотіли навіть це виводити на дачу у нас, але ми називали це вісяча сирень. Отакі квітки, вони звисають. Ну, тут не дуже. От, дивіться. Такі грозді звисають. Ці грозді схожі на по своєму сама, сам вигляд квіточки, наче аля, знаєте, що, наче акація. Отак от звисають красиво. Здається, я просто ще не дивилася, у цей Бріджерстоун, чи як там правильно цей нашумівший зараз серіал, здається, у них там отакі квіти звисали сиреневі. Це, коротше, є вістерія. Десь там на заставці. Значить, що, чим це пахне? Ну, для мене це пахне е, бузком. Е, бузком саме е, таким сиреневим. Тому що от ми всі знаємо е, white бузок, да, е, білий бузок від Oriflame, то білий бузок від Oriflame пахне білим бузком. А тут прямо от сиреневий, це дуже е, відчувається. Я, от, наприклад, улавлюю дуже і відчуваю цю різницю. Дуже-дуже приємний аромат. З задоволенням вже користувалася і буду продовжувати користуватися. Так, і розпакуємо тепер, що я тут отримала. Я з ароматами Avon, в принципі, майже не була знайома, я вже розказувала, у мене не було консультанта довгий час. Я знала Пурбланку, вона у мене є, я з задоволенням нею користуюся. Today у мене є, і все. Більше з ароматами я була не знайома, тому тут буде багатецько всякого, вся, всякої всячини. Багатецько всякої всячини. Ага, перше, що я замовила, це ручечки. Ручечки я замовила Always. Я замовила ручку Far Away Endless Sun. Вирішила ручками познайомитися з цим ароматом саме з ручками. Так, це ми зараз тестуємо Far Away Endless Sun. О, який смачний аромат. Дуже-дуже фруктовий. А відчуваю тут чи полуницю, чи малину, щось таке. Прям такий яскравий. Трошки такий хімозненька ця ягідка, трошки такий кіборг-ягідка. Знаєте, але яскравий. Це як лимонад, як лимонад, такий, знаєте, що вспишка така, як наче ті бульки тобі в нос.
М, симпатичний, ну, треба ще ж йому полежать, да? Пізніше буду робити якісь відгуки. У мене, до речі, зібралася вже така немаленька колекція Avon. Я вже можу навіть якось і в окреме відео його виділити. І взагалі, мене так зараз ця вся тема парф зачепила. Я ось думаю, можливо, підборки знімати, там аромати чистоти, аромати цитрусові. Якщо вам буде цікаво, маякніть, я з задоволенням. Так, аби світло тільки було. Today, tomorrow, always. Це я always ніколи не тестувала. Крім Today, я взагалі нічого не знаю. Ой, а що я його не чую навіть. Ой, боже мой, ну як завжди, у мене все падає, це нормально. Я його взагалі зараз не відчуваю. Щось не, не чується мені. Ладно, давайте хай полежить, трошки пізніше спробуємо. Так. Ага. А я тоді замовила отаку собі розчоску браш. Чого замовила, зараз розкажу. Бо мені треба саме отака, е, такий маленький діаметр чолку вкладати. Вона у мене зараз відростає, я хочу її відростити. І, ну, хто знає чолку, той розуміє, що це, знаєте, над нею треба трудитися, над тою чолкою. Ну, що я можу сказати? Не в восторгі я. Пояснюю, чому. У мене браші бренду Olivia Garden. Це професійний бренд для волосся. І, як я вам вже колись казала, коли профі робить, то він робить як би, зі знанням справи. По-перше, щетина дуже-дуже жорстка. Ну, це окей. Цей болтик, дивіться, раз болтик, да? Два болтик. Він не втоплений, ви ж бачите, він. Тоді отут спаєчка у нас. І отут у нас спаєчка. Це ці місця, оці болтики і оці дві спайки. Куди, коли, куди, даю вам сто двадцять відсотків гарантії, що туди буде залазити волосся, і ви його будете просто видергувати собі. Тому, звісно, так проба була. Я попробую, посушу. Але майте на увазі, якщо ви для чолки, я ж кажу, можна приспособитися. Якщо ви хочете вкладати локон, закручувати таким брашем по довжині, купляйте хороший браш, не економте. Тому що оце все вам поламає, порве волосся. Це я, ну, гарантую сто відсотків. До речі, покриття тут навряд чи якесь, яке буде захищати сильно волосся від перегріву, це також. Ну, коротше, мені треба був маленький діаметр, спробувати чолку. Я спробую. Якщо мені сподобається, буду користуватися. Якщо саме цей браш не сподобається, то вже, знаєте, не буду економити і куплю вже собі Olivia Garden, тому що це така економія, не дуже економна. Купити один, тоді купити інший. Треба було, мабуть, зразу брати один хороший. Так, все з цим понятно, на задній план. Нічого інтересного. Так, ну і тут я так поняла, що все, пошли парфуми.
Viva la Vita. Ага, ще один Incandessence Lotus. Я його навіть розпаковувати не буду. Я вам казала, що це просто суперський аромат шикарний. Я його взяла в запас. Навіть не так, щоб він у мене був, знаєте, може там подарить кому треба. Ну, то ж таке діло, якби воно хай буде. Тоді мені вклали пробничок Summer Glow оцієї водички, вона у мене теж є. Хороша, вкусненька така вкусняшка на літо. Тоді аромати, які мені, чесно кажучи, дуже цікавили, ніколи не було, не нюхала, не знаю, що це таке. Отакі. Це Summer White Sunset і просто Summer White, як я зрозуміла. Дуже хвалять дівчата, їх кажуть, що звучання дуже приємне, симпатичне. Так, тоді з серії Artistic ще один аромат – це Магнолія, от з цієї ж серії. І ароматик замовила чоловічий один Full Speed. Це я замовила малому своєму. Щось таке, знаєте, для разнообразия. Тому що він трошки підтомився, я дивлюсь, від тих ароматів, які у нього є. Ну, давайте одразу ж з Full Speed і почнемо. Може, теж комусь буде цікаво. Красивий флакончик. Я пам'ятаю Full Speed, той чорний, тут така оранжева була полоска. Ой, колись він... Я, я ще така мала була, в школу ходила, але він уже на той час був у мого двоюрідного брата. І коли він ним пшикався, я все, я умирала. <laughs> Мені так нравився він. Отак кришечка знімається. Так, а ну, попробуємо. Кажу, що це має бути. Бо я написала своїй цій дівчинці, кажу, мені малому п'ятнадцять років, щось, якийсь свіжак, знаєте, легчак, мені ж не треба дитині там щось таке. Ой, ну, клас. Свіженький, такий водний. Ну, от як колір, отакий аромат звучить. Знаєте, аж з такою е, е, льдинкою якоюсь, з крижинкою, з холодком. Здається, якщо я не помиляюся, там чи нота м'яти була, чи щось таке освіжаюче, і от прямо ж холодок відчувається від аромату. Клас, сподіваюсь, що буду користуватися, що йому сподобається, бо діти-підлітки, це, звісно, під їм ще в годи. Так, давайте магнолію відкриємо. Відкриємо магнолію, потестуємо, що це за прелість така магнолія. Всі хвалять магнолію. Мені ж срочно треба. Якщо всі мають, і я маю мати. <laughs> Така обізяна, обізяна чи-чи-чи. Так, трошки давайте посунемося. От так. Так, коробочка магнолії, флакончик. Такий, цей повністю такий сиренєвий. А це з таким градієнтом, бачите, скло. Дно темно-зелене і пішло на світ.
Так, як же ж ти пахнеш, магнолія? Я зрозуміла, що лотос, магнолія — це ті ноти, які мені дуже до вподоби. М-м. Це свіжий квітковий аромат, квітка магнолія. В ботанічному саду всі були, всі знають, як магнолії виглядають. От так вони і пахнуть. І дуже зелений аромат. Дуже, дуже багато прямо от зелені, такої, знаєте, трав'яної. Приємна, дуже ніжна квіточка, трав'яна зелень, і все це як наче водоспад. От водоспад, прямо от воду відчуваю, от свіжість від води, знаєте? Водоспад, цвіте магнолія і багато-багато трави, густа трава, такий густий трав'яний покрів землі, як наче це прям газон спеціально вирощений. Цвіте та магнолія прекрасна. І це все коло водоспаду, і прямо ти відчуваєш оцю потужність і свіжість від падаючої води. Клас, оце бомба, оце на спеку просто то, що треба. З задоволенням превеликим буду розношувати. Ой, вкусняшка, вкусняшка. Так, давайте Viva La Vita. Я пам'ятаю, що Viva La Vita я замовила через те, що десь я там вичитала, що наче в ній є яблучко. А я зрозуміла, що яблучну ноту я дуже люблю. І до того ж, якщо я правильно пам'ятаю, цей парфумчик ще й ніжно-рожевий такого, да, ніжно такий, бачите, рожевенький. Це для мене от колір забарвлення водички також ж говорить нам про те, яка буде ця водичка. Погоджуєтесь? Такий флакончик. Симпатичний, до речі, така оця хвилька. Ну, якби це було скло, це було б взагалі. Але дуже милий такий, знаєте, без там не притязательний, ні на що він, звісно, не претендує дуже сильно, але приємний. І це мені подобається. До речі, оця така кришечка, хвилька. Але я знаю, що через такі кришки, які пульвік сам не закривають, може аромат вивітрюватися. Це не є good. Ну що, пробуємо. Ви б знали, як я вже тут вчаділа від цих ароматів. Ще й вікно зачинене, тому що на дворі плюс тридцять сім. Кондиціонер один робить, у мене зараз тут буде просто арома, аромалавка. Так. Яблуко, де ти там? Ага, є яблуко. Причому для мене це яблуко таке, знаєте, зразу цей супермаркет намалювався. Гренні Сміт, чи якось так, оце таке зелене, як наче воно, знаєте, аж напарафінлене таке. Як наче е, ненатуральне. Ну, як воскове. Таке, і воно завжди таке хрустке, сочне і кисловате. Є якась кислинка.
Якісь квітки. А які щось я не можу. Щось мені наче і бузок трошки віддає, чи це мені вже все тут змішалося. Це, звісно, не дуже об'єктивний такий огляд. У нас більше просто я вам показую. Я ж кажу, якщо цікаво, пишіть, може я і справді буду робити такі добірки, там свіжаки, якісь там фрукти, чистота. Просто колекцію Евана показати, бо вона вже в мене назбиралася. Поки що я не можу прям, знаєте, сказати, що вау, клас, супер, якийсь такий це проходничок, якась просто водичка-поливашка. Побачимо, треба ще потестувати. Хай постоїть чи обов'язково, да? Мають постояти. Так, і ці два ароматики. Давайте почнемо з звичайного Summer White. Тут уже без слюди навіть коробочка. Це, я як зрозуміла, ж такі там одні з найбюджетніших, да, ароматів в Avon. Дівчат, підказуйте, бо я ж кажу, профан я в Avon. Флакончик дуже такий простий. Знаєте, простий, а-ля ото Пурбланка теж такий просто, просто флакон. Кришка простецька. Аромат тестуємо. Ой, щось спирт пішов, багато спирту. Угу. Точно, от написано Summer White. І дивіться, на упаковці, бачите, облачка. Клас, слухайте, точно от запах неба. Запах хмарки білої. Дуже ніжний. Це однозначно в аромати чистоти я можу його віднести. Це такі, от, знаєте, коли після душу просто тобі хочеться чимось попшикатися, щоб відчувати додаткову свіжість. Оце для мене аромат чистоти однозначно. Клас. Оце я точно буду користуватися. От Viva La Vita під питанням, чи буду, а тут точно буду. Люблю таке. Так, блотер там за нього покладу, щоб тоді. І відкриваємо Summer White Sunset. Summer White Sunset — це взагалі всі дівчата кажуть, що він пахне літом. Що тут є така цікавинка, така нотка, а, нота берези. Я не знаю, як звучить нота берези, <laughs> якщо чесно. Ну, будемо зараз пробувати. Ой, у мене тут, звісно, вже все. Я вже, е, треба було хоч води взяти, ковтнути, я ще й нічого не взяла. Ой, йоли-пали. Як це смачно. Як же це смачно.
Це для мене запах шампуня. Якогось такого шампуня. Ну, він, боже, як, який смачний. Це ж теж просто на літо супер, це така поливашка освіжашка. Я, до речі, люблю всякі аромати, які уходять трошки в мило, трошки шампуньку в догляд. Бо вони, якби, знаєте, от, дають трошки, особливо коли на дворі плюс тридцять сім, таке відчуття додаткової свіжості, бо як шампунь не може пахнути не свіжо, погоджуєтесь? Який смачний, слухайте. Бомба, просто бомба. Я не знаю, що там по нотах, я не дивилася. Якісь фрукти є. Вкуснятина. От з усіх, які я розпакувала тільки що з посилки Avon, це номер один. <laughs> Точно. Оцей Summer White Sunset. Багато дівчат кажуть, що так пахне літо. Да. Так па... О, так я поняла, що це пахне. Слухайте, значить, закриваємо очі і уявляємо собі. Ви на відпочинку. Вечір, там, часов сім вечора. Море, да? Цілий день було пекло плюс тридцять сім, ви купалися в морі, купалися в басейні. Прийшли в номер свій, покупалися, прийняли душ, гарненько все змили з себе всі ті ес пе ефи. Все, трошечки там якийсь легесенький макіяжик, свіжесенький, якийсь тонесенький симпатичний одяг. І ви йдете на вечерю. Сонце вже сіло, спека вже не така палюча, але все одно повітря таке гаряче. Не можна сказати, що вечірня якась прохолода, ще не вечірня прохолода. І саме я так робила, тому в мене така асоціація. Я така вся помита, намита, з мокрим волоссям. Я на морі ніколи волосся феном не сушу, бо воно там висихає за десять хвилин. З мокрим волоссям, від якого пахне вкусненьким шампунем, не отим готельним, бо вони часто не дуже смачні, якщо це готельне супер-преміум люкс. Помита ти шампунькою і йдеш собі на вечерю. Часто, от хто теж так робить, як я, не сушить волосся на відпочинку. От коли ти йдеш, там десь ти головною, головою щось там хитнула, вправо-вліво повернула, і йде такий аромат шампуньки. Дуже приємної шампуньки. Це для мене точно аромат заходу сонця десь на курорті, коли вже не пече, але ще гаряче повітря. І ти такий весь намитий гелями смачними для душу, йдеш на вечерю. Отак от. <laughs> Отак от, дівчата. От така у мене асоціація.
От такий у мене, от таке у мене поповнення мого парфумерного гардеробу. Дуже всьому рада. Все хотіла, все це тепер маю з превеликим задоволенням. Поки що питання у мене по аромату Viva La Vita. А, давайте ще ж нюхнемо цей Always, Always, який я не відчуваю. Ну, я його зараз і не відчую. Взагалі не чую на блотері нічого, щось солодке, єле-єле. Бо я вже нанюхалась. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять ароматів. Я нанюхалась, большая молодець. Що я вам тут можу вже об'єктивно описати? Нічого. Все, любі. Отака колекція у мене поповнюється поступово. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Поки ще є світло, побігла, вигружать все. Всіх люблю, цілую, всім па-па. Доєднуйтесь у групу внизу.